Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Вийшла оце, знаєте, в неділю прогулятись містом, нашим містом. Дивіться, яке у нас гарне дерево, вон, зелене вже розпустилося. Тихо, спокійно. Хто узнав цю вулицю, пишіть назву. Вон маркет Опт. Бачите, через дорогу. А ми йдемо прямо. Там у нас є ПОСАД. Да? ПОСАД чи ПОСАД? ПОСАД? Ага. Пішліть. Зараз потихоньку пройдемось. Полтава Дент. То тут зуби можете зробити. І тут ще Ощадбанк. Самий дебільний банк, який я знаю. Там проблема відкрити картку, а ще більше проблема її закрити. Так що нема смисла нею взагалі користуватися цим карткою Ощадбанка. Ну, я говорю. Та нащо? Гляньте, яке дерево гарне, да? А що то за гнізда? Хто знає, що то за гнізда? Це, мабуть, у нас аїсти. Аїсти, може, гнізда роблять. Скоро будуть маленькі аїсти. Да? Зараз тут трошки перейдемо.
Покаталися вже і за городом покаталися.
Да.
І сюди, і туди, просто перейшли.
І сюди, і туди. У нас на вулиці погода вже трішки наладилась. Гляньте, як зелено, гарно. Зараз от на фінішній прямій і буде в нас ПОСАД. От і дійшли до посада. Ух ти! Щедрі подарунки на Великдень. Ух ти, від ПОСАД. Гляньте, які в нас щедрі подарунки. Труба рулю, йдемо за подарунками. Ще вам покажу вон бігшоп. Там теж можна класно речі брендові купити. А нам подарунки треба. Що нам треба, Саш? Подарунки? Халяву. Ми ж халявщики, попрошайки. <laughs> Пішли. ПОСАД давно не було. Я десь, мабуть, неділі 3 назад вам не розказувала, не показувала, що тут взагалі продається. Будемо дивитися.
Так, зайшли ми в цей магазин. Що я вам хочу сказати? Вроді би магазин не магазин, а якось такий запах сирості. По чому тут наші банани? 75 гривень 85 копійок. Так. А де ж тут подарунки? Ми ж за подарунками прийшли. Яблука. А, яблука, кстати, тут недорого. Бачите? Багатенько, величезний вибір. Вон капуста. Ото, наверное, подарунок капуста. Гляньте, який пес барбос. Пес барбос. Да? Думає, що це? Я б це полежав вдома під одіялом. А вони це в магазин потащили. <laughs> Да. Так, о, дивіться, актуально, кагор. Вінішко, бухлішко. Так. А по чому же він? Не поймеш. От родзиночки на пасочку, гляньте. Вино. Кагор. 100 гривень бутилка. Це так. Саша, осторожно. Так, огірки. Гладкі. Ух ти, який огірок. А ну покажи. О, та щось він он трошечки підгулявший, да? 129,90. Капуста молода. 65 гривень 95 копійок. Не смердить? Ні, не смердить. Понюхали, можна брати. Можете заходити і купляти, не смердить молода. Так. А це капуста 44,90. Це вже пенсія. Пенсіонерська, старенька. Так, цибуля. Що тут по цибулі? Цибуля, картопля 33,90. Кстати, картопля непогана. По цибулі зараз подивимося. Ось тут на трафаретку. А, немає. Ну, десь вона в нас є. <laughs> Картопля. І тут картопля. Морковочка. Гляньте, яка. О, морква класна, кстати. 23, 35 гривень 89 копійок. І з дисконтом так же само. Бурячок. Такий буряк, такий, знаєте, як для поросят, напевно. Хто ще в нас любить буряк? Ну, ми борщ кидаємо, поросятам тремо. Хочете, я покажу, скільки один важить. Це дуже здоровий, це, мабуть, кормовий.
Ого, почти кілограм. 88, 832 грама. На що такий бульок нужен? Ух, огроменний. Угу. Так людей взагалі немає, да? ПОСАД пенсія. О, картопля 28,80. Забула про ту картоплю. Де ж ті подарунки? Оце може вони. О, знайшла. Ось, диви який. О, господі. Фу, що це з ним? А ви б таке купили самі чи ні? Ой, йо-моє, гляньте, яке воно страшне. Це зефір родина. Білорожевий. Ужас. Він ще такий же самий лежить розплюснутий. <laughs> Страшний, да? А о, гриби. Кстати, гриби непогані. До 14.03. Дата збору. А вжити його до якого? Вжити спаковано. Та сюди пішли. А тут що тут ще є у нас? Лимони. Лимони. О, колбаска є. Зараз вам скажу, за скільки можна такий окорок купити. Ну, він мені не заходить, не дуже він смачний, я вам чесно скажу. 189,50 за кілограм. Оце за 115 гривень 60 копійок. Один окорочок. <laughs> Труба. А ну пішли по консервам. Там вон консерви є. Що тут у нас є? Може, тут шара якась? Йо-моє. Паштети індюшині. Да, ось. Щедрі подарунки. Купи паштет, я так поняла. Ну тут треба ще газету купити, щоб узнати, як робити. Та став його на місто, ти що? Шпроти. Щедрі подарунки на Великдень. Ну, зробили б, дивіться, щедро 65,60, зробили б там 30 гривень. Оце я вважаю щедро, а то таке. <laughs> Не щедро. Щедро 50 на 50. Ну, одна ось осталася. Сніданок туриста щедрий. Так, в принципі. Ох. Ну, там ще показати. Та там все таке дороге і високо, то підпригувати треба чи стільчик брати з собою. Янтарь. Ну, я не знаю, то літом тут эти мухи літають, прусаки лазять, а зиму, а от зараз такий період, чи кондиціонери вони це роблять, холодно в магазині, труба рулю. Сирочки. О, що у нас тут є? Цукерочки. Ух ти, які знижечки. Суперові просто. Аж очі розбігаються.
Акцію знайшла на Мілка. Люди, вы где? О, пасочки. Сейчас я вам скажу, які тут пасочки. Може, тут класні пасочки. Угу. Кекс Крафін. БКК. 270 гривень. Оце, наверное, БКК. Крафін. Кулку. Ні, це не крафін, це щось біскотті, наверное, чи що воно там пише. Гультуна. Ось ціна. Може, тут такого і нема, оце щось. Ось крафін БКК. 270 гривень. Дисконтом 267,30. Бачите, оце я понімаю. Бачите, ценник сразу приліпили, а на цей що не приліпили. На цей забули. <laughs> Цей 162 гривні 90 копійок. Хороший. Все, заморилися. Труба рулю. Надо йти додому спать, ну його в болото. Та щось така тут черга стоїть. <laughs> Людей немає, да? Бросайте це все гибле діло. <laughs> М'яско. Обично людей в таке время движення, движ Париж, а це всі роз'їхалися.
Так странно, що нема.
Немає, да? Та вони, мабуть, всі на природі відпочивають. Сало. Дивіться, халява. Ціна суперова просто. Колбаска. А це ви тут самі робите, да, колбаску?
Кого?
Колбаску.
На центральному.
А, там роблять і вам привозять, да?
Кстати, на ковбаски я не
Я поняла, дякую вам.
Или центральний, или Харків. Чесно, даже не скажу. Надо завтра спитати.
Ну да. Ну, у вас тут холодно в магазині. Дубок, так заходиш з вулиці, та прохладно і так.
Та ні. Може, я вже привикла просто.
Ви, мабуть, там греблися та і нагрілися.
Та воно ж туди-сюди по всьому этому, то нормально.
Понятно. Добре. Дивіться, скільки колбаси оце. Ух ти. Це хороше. Що, Саш, що тобі купити? Хліб? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Привіт вам з посаду чи посаду. Та ми в этом купимо. Що сюди нас нести? Там поблизості з дому. А ми пішли на рис і гречку, мені цікавить. Рис, гречка, макарони.
Чумак золото 84,40. Стожар. Це, мабуть, перед Паскою підняли ціни на олію. Ух ти, олейна по акції. Шара. Класно тут пообщалася з работницею. Так, цукор 29,90 кілограм з дисконтом 29,90. Це мені дисконт дуже нравляться. Скидки колосальні просто, я даже не знаю. Наверное, пачок 10 цукру візьму по такій знижці. Тут даже й казати нічого не треба. Музика не грає, я таке, та ви дивитесь ціни, зрівнюєте. О, борошно житнє Посад, кілограмчик, 20 гривень 10 копійок. З дисконтом 19,90. 20 копійок знижечка. Шора. Порада. А що тут гречуля наша? Гречуля 33,90. Ой, ё-моё. А це ось гречка 69. А по макарошкам. Що тут у нас по чумаку? 46 гривень 70 копійок. Да, ось є для паста за 66,90 400 грамів. Недорого. Так. Далі рисова, локшина гречана, локшина пшенична і локшина рисова. А яку ж оце взяти? Яка найсмачніша? Щоб спробувати. Так, мівінка. Гляньте, недорого. Ух ти, а що це? Це щось новинка якась, я ще такого не їла. Булгур по-турецьки. <clears throat> 36 гривень 60 копійок булгур. Ага, оце що? Набір для місо-супу. Місо-супу. А, це набір місо, традиційний японський суп. Набір. Це що, варить його треба, чи що воно тут? Варить треба, Саш. А, це для приготування місо супу. Ой, це, мабуть, таке остре. Помниш, як я тобі ото купила? Вкусне? Укусне було? Укусне, труба рулю. <laughs> Я не буду таке брати, ти що, я його ж не їстиму. Так, що тут у нас з яйцями? Яйця. Ось у нас тут яйця є. Та тут взагалі яйця космос. Вон, ціна на яйця за 15 штук. Молоко 43,90.
49,90. Дорого. Тут все дорого. По молочці тут взагалі віддільна тема, тут треба дуже акуратно все дивитися. Отут цінник один наляпаний, другий не убраний. І ми колись тут з моїм оператором молоко купили, то лоханулися, ще й переплатили. Так що дивіться, тут акуратно. Оці сирки, кстати, по 48 гривень 70 копійок, отож, мабуть, їхня ціна ось. Це ж я розпаковку робила. Глазировані молочні. Молочний острів. Оце самі класні, що я вам хочу сказати. Мені вони дуже зайшли. А навіть смачніші, ніж злагода. Оці смачніші чогось. Ну, не знаю. У кожного своє, але мені більше сподобалося. Сир кисломолочний 5%. Жирності 79,99. Ось він. Ні, це 5%, а це 9,5. А де ж він є? Десь його заховали. Навірно, оце. Да. Оце він. 330 грамів, 79,99, почти 80 гривень. Новинки. Ух ти, оце новинки чудо чудні. Чудо, блін. 100 грам 25,70, зі знижкою 25,44. Труба. Чудо. Ну ви чудо придумали новинку, молодці. Молоко. Галичина. 37,90, 950 грамів. Ну, якщо то правдива ціна, то така ціна і є, в принципі. Що тут у нас по Дольче? Дольче. В АТБ по 27,90, так що біжіть туди. А це, мабуть, що, десерт. Це десерт якийсь. Це десерт солона карамель. 34,90. Я не знаю, я таке не пробувала ні разу, що воно таке. Це дорого дуже. Там малограмовка. Сир кисломолочний. Молоки я взагалі з ума зійшов. По 91 гривні. Ой, це що це таке наляпане? Сметана чи що воно? Сир кисломолочний. 106,20. Господи. А от сир. Дріжджі. Кому надо дріжджі, от. По 11 гривень 40 копійок з дисконтом. І без дисконта 11,40. Хороша знижка. Супер просто. <laughs> Там щось. Ой, та туди я і лізти не хочу. Там то полочка така стоїть, цікава.
Да. А це що? А це фігня, ми пробували. А ти пробував вже таку штуку? Гівно гівном, да? Не зайшло воно нікому. Донат розкритикували ми. Саша теж сказав, що йому не зайшло, але ми кушали, купляли. Ух ти, полюсяки. А ну. Полюси. О, я колись робила на полюсі. 50 полюс в асортименті. Нова ціна 15 гривень 10 копійок. Маршмеллоу. Дивіться, який полюсьока. В принципі, 15-10. Непогана ціна. Так що бігом, хто любить, хороші. Оці штуки дуже класні, мені вони подобаються. Саша, ну пішли там алкашку. На эти подивимося. На бухлішко. Це ж свято, треба ж подивитися, по чому тут бухлішко. Щоб недорого щось. О. Оце як вип'єте, отакий є тут. Що це такий віскорік за 369,40. Станете таким зеленим чоловічком. І не бритим. І борода почне рости. Угу. Ну, в принципі, ціна як везде. Мат карер. Капер. Мат капер. Хенкель. 379 гривень. Це хороше. Хенкель. Баністер. Ред Лабер. 529. Ну, бачите, який. О, Валентин. Валентинес. 419 гривень Валентинес. Краща ціна. А ось Валентинес Брасіл. Це що там оцвічує? 549 гривень. Така от. Бачите. Ну, це так. Ціни. Непогані. Вінішко, да? Он 66 гривень. Мікадо. Мікадо. Ти, наверное, бухнеш стаканчик. І голова лусне. Да. Коблєво 124 гривні. Інтересно, це хто розбирається в винах? Як вони його колотять? Що воно таке дешеве?
Нагулялася оце. Де там мій Сашок? Надо вже йти звідси. <laughs> Саша, я тебе шукаю. <laughs> Зараз, мабуть, ми підемо. Нова ціна 12,30. Київський Обухів, туалетний папір. Дорого, в Аврору ми підемо за цим всім этим ділом. То так пахне. Оцей, кстати, шампунь я кератин пользувалася. 212,70. У мене менша була баночка в половину. То він хороший. Що, дезіки? Та труба рулю, в Аврору підемо. Та тут космос. Акс ефект. 120 гривень 50 копійок. Дорого? Дорого. Тампакси 94,90. Вон, бачите, такі тампакси. Картішки. А, це ті пахучки, вонючки. Банка трьохлітрова, дивіться. Скляна банка 3 літра. 24 гривні 40 копійок. Дивіться, 42% знижки. Йдіть за банкою трьохлітровою, бо скоро будете консервувати. Время швидко пролітає. Гетьманська. Глянь, такий дядько красивий нарисований. Так дивишся. Він ще й крутиться. Він який серйозний. Оце й боїшся і брати її. Клас, да? Картинка така. Хто то нарисований, а ну? Хто знає? Красиво, да?
Що я хочу водку?
Господи.
1 літр 215 гривень.
Ё-моё.
Та нахуй ти мені названюєш, я п'ю водку.
Ой.
Не звони мені. Ні, о.
Ой, ё-моё.
Це вигодно.
Це выгодно?
Це, скажи, ну це вигодно вообще-то, але. <laughs>
Та вас, наверное, на касі не відпустять.
Чого?
Та ну там документи потребують.
Здрасте, мені 21.
А, вам 21. Та тоді беріть дві.
Ну так же мені можна.
Да.
Ніфіга, а це все маркетинг.
Да. А це ж. Ну що ж ви одну взяли, а вже двоє.
Каже, вас на каші не відпустять, каже, мені 21, каже, виберіть.
Да. Це ж дві. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.